Дорогі любі друзі, завітав я на роботу до Дімона у Комфі. Він працює у Комфі. Зараз зроблю маленький огляд. Зараз актуальна тема кондиціонери, бо зараз літо, жара пішла. Такі, що зараз в приміщенні чіпляються, стартують від ціни дванадцять тисяч гривень і пішли, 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 пішли круговою, пішли, пішли круговою. А саме дорожче стоїть двадцять вісім тисяч. Вони чіпляються всередині. Але саме цікаве, є чотири види кондиціонера. Один, два, три, чотири. Такі, що можна з собою пересувати. Взяв в руки, в машину поставив і поїхав в село на дачу або куди. Ну, на рибалочку я сумніваюся, що можна брати, чи на рибалочку можна брати. Ну, коротше, ці чіпляються всередині, а ці ось чотири штуки можна з собою перевозити в машині на дачу, з дачі на квартиру.
Ні, на рибалочку не можна.
Е, Стартує від дев'яти тисяч гривень, десять тисяч, одинадцять тисяч і тринадцять тисяч гривень. Ні, серйозно, якщо на рибалку поїхати.
Що воно тобі на рибалці? Що ти будеш на, на рибалці охолоджувати собі залупу чи?
Це якщо тако, квар- взяв з квартири на дачу, поїхав, правильно, в село можна.
Ну да. А що, як воно тобі на рибалці поможе?
Я так питаюся.
А, ну, ти включиш, воно тобі воздух буде гаря, гаря, гарячий ганяти просто.
Ну, на вулиці.
Коротше, ви суть поняли. Ці чіпляються всередині, що їх потім не зірвеш вже, а ці можна як в квартирі ставити, поїхав в село на місяць, в селі поставив, можна потім і село. Коротше, ви поняли.